Це кадри з фільму «Бурштинова могила». Автори стрічки запевняють, природі Рівненщини завдана величезна шкода. А все через мільйони гривень, які заробляли чиновники, депутати та криміналітет на видобутці бурштину. В долі були всі, окрім місцевих мешканців.
Можна хоч щось тут накопати для простих звичайних людей, місцевих жителів?
Ну, що ж, що ж тут можна накопати? Ну, на, на гривень сімдесят-вісімдесят, ну, ну да, буває там, на, хто на сто гривень, хто на сто п'ятдесят.
Це за день роботи важкої, так?
Це день треба з самого ранку і до, як говориться, до, до вечора.
А ви хотіли б працювати от легально, е, працювати з трудовою книжкою, соціальним захистом, щоб пішов трудовий стаж, щоб потім отримувати пенсію і могли і дітей утримувати, і це буде постійний просто дохід для сім'ї?
Ну, а чого, чого би ні? Звісно, хотіли. І
Автор фільму – депутат Рівнеради Олександр Лащук. Каже, чиновники при Януковичу заробляли шалені гроші від незаконного видобутку бурштину. Проте і за нової влади нічого не змінилось.
По нашими підрахунками працювали до трьохсот мотопомп. Я знаю точно, що деякі чиновники мають свої мотопомпи, і з кожної мотопомпи вони отримують величезний прибуток. Зараз людям платять трошки більше, як до революції, бо тільки за одне кришування за зміну платиться тисяча доларів.
Величезний це скільки? Присутні на презентації фільму правоохоронці запевняють, роблять все для того, аби зупинити незаконний видобуток бурштину. Проте чинне законодавство не дозволяє їм повноцінно виконати свої обов'язки.
Ще більш розбито саме поняття цього правопорушення, тобто порушення охорони надр та їх використання. І, по-друге, норми, по яким ну, ведеться на даний час видобуток, вони регламентуються постановами Кабінету міністрів від дев'яносто четвертого до дев'яносто п'ятого року. Тобто ці норми є застарілі.
Присутні на презентації запевняють, для того, щоб припинити процес незаконного видобутку бурштину, потрібно приймати відповідні закони, частина з яких уже зареєстровані у Верховній Раді України. Проте парламентарі з їх ухваленням чомусь не поспішають. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.